Маємо декілька добрих новин стосовно оборонної підтримки України і е, закупівлі боєприпасів для систем П П О, і новий пакет оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Однак всіх хвилює, що буде з президентськими виборами в США і наскільки ця підтримка буде стійкою і надалі. Отже, із останніх новин маємо повідомлення такі доволі суперечливі стосовно персони чинного президента Байдена, президента США чинного, який за повідомленням одних інформаційних агентств таки вирішив твердо, що буде балотуватися, і навіть повідомив про це у телефонній розмові з співробітниками своєї кампанії виборчої, а також має провести, а може провів в останні години вже й зустрічі з демократами-губернаторами, так і з різних штатів. З іншого боку, ключові спонсори демократичної партії заявляють, що доля Байдена вирішиться в наступні чотири-п'ять днів, а Нью-Йорк Таймс пише, що не публічно президент Байден роздумує, чи варто йому таки продовжувати участь у передвиборчих перегонах. Тож, чи вирішена вже доля, трек Байдена, чи буде він йти до кінця у цих змаганнях із Трампом, на вашу думку, чи все ж таки можуть статися в найближчі дні якісь події, які змінять ситуацію?
Ну, дійсно, ми бачимо, що ситуація щодо того, чи буде приймати участь діючий президент Джозеф Байден у виборах, які відбудуться в листопаді місяці в Сполучених Штатах, поки що це ще невідомо і дуже багато змінних відбувається. Буквально щогодини дійсно поступає все нова і нова інформація, і вирішитися доля Джозефа Байдена в сенсі його подальшої політичної кар'єри може е, якраз таки найближчим часом. Ну, як відомо, що ті дебати, які відбулися цими, цими днями, вони не були успішними для Байдена, і через що він, власне, потрапив під шквал критики як всередині країни, так і поза її межами. І, відповідно, ми бачимо, що зараз дуже багато точиться дискусій, чи слід взагалі Байдену приймати участь у перегонах, адже не від, якщо він зараз вже не такий впевнений і не такий рішучий, то що ж можна буде очікувати у найближчі чотири роки, коли зараз доля Сполучених Штатів, ну, скажімо, така залежить від багатьох обставин, зокрема і від геополітичних, коли продовжується і, і російська агресія проти України, і е, намагається потіснити США, Китай і багато інших країн незахідного світу, які відкрито кидають виклик гегемонії Сполучених Штатів. Тож Потрібно тут вирішити, чи, чи наскільки може Байден впоратися з цим завданням, ну, з огляду якраз таки на свій вік, стан здоров'я і тому подібне. Ну, ми знаємо, що цими днями якраз таки була теж важлива подія, коли сім'я Байдена, включаючи першу леді Джил Байден, їхнього сина Гантера та онуків, як власне повідомляє сі ен ен, зібралися в Кемп-Девіді, це президентська резиденція, на раніше заплановану зустріч, щоб переконати президента продовжити боротьбу за переобрання. І нібито родина висловила однозначно підтримку президента. Ну, а також тоді ж родичі Байдена явно розчаровані командою, яка готувала президента до, до дебатів із Дональдом е, Трампа, почала нібито е, висловлювати думки щодо того, щоб можна було звільнити одного з найважливіших радників Байдена і, е, власне, проводити інші кадрові зміни у виборчому штабі. І також сі ен ен нагадує, що Байден е, відомий своєю лояльністю та захистом своїх близьких радників і не полюбляє звільнити колег, тож, власне, і через що, через що ми не, не побачили якихось серйозних кадрових змін у штабі. Тим не менше, думка, думка родини про те, що Байден повинен продовжувати боротьбу, може змінитися найближчими днями, якщо падіння його підтримки триватиме, а президент буде переконаний, що вихід із перегонів дозволить уникнути краху демократичної партії цієї осені. І, власне, за даними тієї ж таки сі ен ен, погляди родини Байдена будуть вирішальними у визначенні його політичного майбутнього навіть більше, аніж погляди його най, найважливіших радників. Ну, ну, знову ж таки, побачимо, можливо, дійсно, якщо родина побачить, що Байден, ну, скажімо так, не витягує цю передвиборчу кампанію, а вже потрібно буде ем, вирішувати до серпня місяця, хто ж надалі може прийняти, перейняти естафету, то я думаю, що не виключається, що якраз таки родина і може вплинути. Побачимо зараз дійсно ці дні е, такі серйозні для штабу Байдена і для нього особисто, е, тож не виключається, що буде заміна. Однак виникає питання, на кого можна його замінити, адже варто розуміти, що ті, ті особи, які дійсно можуть бути потенційними, скажімо так, альтернативами Байдену на президентських перегонах в листопаді місяці, ну вони не, не, не зовсім, скажімо так, поки що відповідають, ну, наприклад, ну, відповідають тому, щоб можна було кинути виклик Дональду Трампу, а з великою долею вірогідності саме Трамп буде представляти республіканську партію на президентських перегонах. Ну, наприклад, Камала Гарріс, яка така є потенційною претенденткою на в якості кандидатки від Демократичної партії, вона е, Не користується в опитуваннях суспільною підтримкою, і це може свідчити про те, що вона може зазнати поразки від Трампа, якщо саме вона буде йти від демократів. А деякі інші представники демократичної партії, наприклад, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, він однозначно підтримує Байдена. Ну, можливо, якщо Байден сам делегує і скаже, що така особа була прийнятна, то, можливо, і навіть Ньюсом міг би бути, наприклад, тому що йому, його називають потенційним кандидатом в президенти на наступних виборах у дві тисячі двадцять восьмому році. Тобто він е, є таки доволі важливою фігурою в американській політиці і от головним чином в демократичній партії, тож, можливо, і його. Але є і деякі інші, але, скажімо так, у них різні рейтинги і у них не, не всіх є, скажімо так, ще великий е, такий політичний бекграунд, який міг би дійсно е, послужити їм в якості того, щоб вони могли переобратися, е, бути, бути обраними на посаду президента, тому що вже тоді вже Байдена не буде, і вже те, що він зробив, це вже не буде стосуватися цих осіб, а вони тільки вже можуть хіба що показати те, де вони досягли на, в, свою, в своєму полі діяльності. Тобто, ну, побачимо, знову ж таки, ситуація доволі таки серйозна. Сподіваємося, що це не вплине на е, сам хід виборів. Е, в будь-якому випадку потрібно боротися. Е, також, якщо брати самого Дональда Трампа, я б теж, теж поки що не казав би про однозначну катастрофу, якості, якщо він е, перебереться на другий термін і е, знову посяде головне крісло в Білому домі. Тут варто розуміти, що все-таки в Сполучених Штатах працює система стримувань і противаг, і все ж таки думаю, що в штабі Трампа чудово розуміють, які загрози несуть і Російська Федерація, і Китайська Народна Республіка, і їхні сателіти, які е, складають сучасну вісь зла. Тобто фактично зараз е, всі повинні усвідомлювати, що якщо будуть поступатися інтересами чи України, чи іншими державами на міжнародній арені, або поступатимуться національними інтересами Сполучених Штатів, то це однозначно буде програш, програш самого Вашингтону і самого того лідера, який очолюватиме американську державу у найближчі чотири роки.
Заміна, звичайно, кандидата на президентських виборах у Сполучених Штатах, тим паче чинного президента США в останній момент за декілька місяців до самого голосування, це безумовно величезний стрес, скажімо так, для будь-якої політичної системи і структури. В той же час ми спостерігаємо уже за найновішими соціологічними опитуваннями, дослідженнями стосовно того, як ці дебати між Трампом і Байденом позначилися на рівні підтримки обох кандидатів, і бачимо, що Трамп нарощує поступово свій відрив від чинного президента США. Якщо раніше у них більш-менш коливалися в межах кількох відсотків, і то навіть бувало і на користь Байдена, е, показники так у цій соціології, то зараз от найсвіжіші дані, зокрема, які публікує The Wall Street Journal і New York Times спільно із агенцією Siena, обидва ці опитування показують шість відсотків переваги Трампа над Байденом: сорок вісім на сорок два, сорок дев'ять на сорок три. І в той же час, ну, про, про Трампа говорять вже все впевненіше, як ймовірного переможця цих виборів. Про Трампа згадав у своєму свіжому новому інтерв'ю для американської аудиторії, для інформаційної агенції Bloomberg і президент Зеленський. Зокрема, йшла мова про цей швидкий план Трампа, як закінчити війну, як закінчити війну блискавично, як Трамп, власне, наполягає на цьому і каже, що знає, як цього досягти. Отже, президент Зеленський дослівно сказав таке: якщо Трамп знає, як цю війну закінчити, він повинен про це сказати нам сьогодні, поділитися своїм планом. Якщо там є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми маємо бути до цього готові. Ми маємо знати, чи у листопаді, в випадку перемоги Трампа, ми продовжимо мати, зберігати потужну підтримку Сполучених Штатів, чи залишимося сам на сам із ворогом. Такий заклик президента Зеленського до Дональда Трампа, до кандидата на президентських виборах. Чи буде він почутий, чи взагалі нам варто розраховувати на те, що цей план у Трампа є, а не просто він про нього говорить в ході політичної риторики, так, пропаганди і своїх виступів? І чи є ймовірність, що він ним поділиться в разі, якщо цей план таки існує?
Ну, які би ще відрефлексувати щодо рейтингів обох потенційних кандидатів Байдена і Трампа. Тут варто розуміти, що якраз таки дійсно ці дебати похитнули позицію Байдена, і якраз таки за рахунок тих рейтингів зросли Трампа, за рахунок тих осіб, які або вагалися, або навіть підтримуючи одного з кандидатів, заявляли, що вони зможуть змінити думку, якщо побачать, що хтось з з тих, хто приймав участь у дебатах, буде більш ефективнішими. Тому було, було ціле дослідження і опитування незадовго до дебатів. Тобто, я думаю, що, напевно, це ті особи якраз таки і е, заявляють про підтримку саме Дональда Трампа. Але побачимо, ще у вересні місяці будуть наступні дебати, можливо, там будуть якісь позитивні зрушення в бік Байдена, тому що там зараз у штабі Байдена заявляють про таку посилену готовність, врахування тих помилок, які мали місце, і, власне, так само будуть враховувати нову, нову тактику, яка зараз є у Дональда Трампа. Тож, можливо, і покаже Байден більш кращого боку, але, знову ж таки, якщо на той час ще не буде вирішена його доля, ну, наприклад, в контексті зміни е, і на іншого кандидата від демократичної партії, таким чином там може, може брати участь зовсім інша особа. Ну, знову ж таки, побачимо. А, а щодо самого Дональда Трампа і його мирного плану, поки що насправді немає якогось дійсно чіткого документа. Ми бачимо, що є певні розроблення, але вони радше Розробки, вони раніше нагадують таку передвиборчий популізм, аніж дійсно мирний план. А я хочу нагадати, що як, як ну, і, і наголосити на цьому, що як повідомляє Політіко з посиланням на експертів із зовнішньої політики, близьких до Дональда Трампа, екс-президент Сполучених Штатів Америки відкритий до ідеї виключити розширення НАТО за рахунок України та Грузії і погодитися змінити кордони України. І майже всі експерти за Трампа очікують значного зниження ролі США у НАТО. І, власне, це, скажімо, якщо дійсно так, то це однозначно не той мирний план, який би ми хотіли бачити. І дуже дивно, що це ми бачимо якраз, можемо бачити якраз таки від американського політика, тому що він дуже сильно перегукується з тим мирним планом, на мій погляд, який пропонує Китайська Народна Республіка або там також Бразилія, та більш того, сама Російська Федерація. А, а вочевидь, це не в інтересах Сполучених Штатів заморожувати конфлікт і робити це якраз таки по парадигмі того, як це пропонують країни, які виступають проти самих США. Тобто ми бачимо, що якщо це станеться, однозначно можна не уникнути ем, е, повтору війни, тобто рецидиву, який мав би більш загрозливий характер, з огляду на те, що Володимир Путін також вчиться, він, включаючи свої помилки, і він так само може вже завдати зовсім іншого удару, аніж той, який ми бачили в ці роки. Тобто, я думаю, що тут потрібно все-таки бути більш зваженими в США, незважаючи на те, хто їх очолюватиме, тому що тут потрібно розуміти, що вирішується доля всього вільного світу, і ми повинні також розуміти, що тут багато Трамп також говорить про допомогу, що потрібно її зменшити для України, але знову ж таки, а як надалі бути, якщо знову розв'яжеться війна, а ми не знаємо, чи, чи буде застосовуватися, наприклад, зброя масового знищення, це також не виключається, то тоді яка ціна буде тієї війни? То не краще зараз фінансувати Україну всіма тими засобами, які можливо, щоб вона відбивала атаки Росії і намагалася деокупувати території, щоб, скажімо так, бути, мати більш сильні, сильніші позиції на потенційних перемовинах з Росією, аніж потім буде, буде, будуть платити усі величезну ціну, і в тому числі і Сполучені Штати Америки. Я хочу нагадати, що ще й Джозеф Байден заявляв про те, що якщо не допомогти Україні зараз, якраз тоді він говорив в контексті вирішення долі пакету допомоги в Конгресі, то тоді і американські солдати гинутимуть на війні. А це зрозуміло, що може мати місце пряме, пряме зіткнення між Північно-Атлантичним альянсом та Росією. Тому те, що зараз Трамп заявляє, це може бути дійсно лише звичайним популізмом, щоб увійти знову в овальний кабінет, але на, на практиці все буде значно інакше, і ми побачимо, можливо, побачимо зовсім іншого Трампа, аніж передвиборчого, як це неодноразово вже бувало в різних ситуаціях, не тільки в Сполучених Штатах. Тому, власне, стежимо за подіями в Америці. До речі, користуючись нагодою, хочу привітати Сполучені Штати з Днем Незалежності і побажати американському народу добробуту, процвітання і зробити правильний вибір в листопаді місяці цього року.
Усіх друзів України у Сполучених Штатах вітаємо сьогодні із Днем Незалежності їхньої держави, їхньої батьківщини. Станіславе, дякую дуже за спілкування, за включення.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський був разом із нами.